Добрий ранок, малята! Ну що, ви готові сьогодні позайматися ранковою гімнастикою? Готові? Тоді поїхали!
Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай!
Ну що, малята, ви молодці. Ми з вами прощаємось. Тому бувайте, до нових зустрічей!